З настанням стійких морозів зростає вірогідність нещасних випадків на льоду. До групи ризику потерпілих від переохолодження у першу чергу потрапляють любителі зимової риболовлі. Зараз профілактичну роботу проводять фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Дніпропетровської міськради.
Крига на Дніпрі лише почала утворюватися, причому в різних місцях річки вона різної товщини через швидкість течії. Рибалки зазвичай не проводять таких досліджень.
Наши рыбаки, любители вот подледного лова рыбы, они на это не смотрят. Они вот пробуют ногой, и самое главное — выйти на лед первому, потому что это первая рыба моя, я герой. Получается у нас так. Запретить мы не можем.
Щозими на дніпропетровських водоймах гине кілька людей. У минулому сезоні три чоловіки не повернулися з риболовлі. Захоплююче хобі іноді присипляє пильність. Тому фахівці радять рибалкам подумати про власну безпеку заздалегідь.
Не собираться на льду большими группами. Это увеличивает нагрузку на лед в данном конкретном месте. И иметь при себе те средства спасения, которые можно использовать. Прежде всего, это длинная веревка с петлей на конце. Ее можно бросить тому человеку, который оказался в воде, и пытаться его оттуда вытащить.
Великих скупчень людей слід уникати і на суші.
Мое предложение: не надо сегодня просто приходить, смотреть в качестве интереса. Но это чисто свое мнение. Вы задали вопрос, я его высказываю. Это обеспечит все-таки людям безопасность. Вот избегать эти массовые скопления.
Сергій Гайдук додав також, що із приходом холодів у всіх міських торговельних закладах, а також відділеннях Червоного Хреста тим, хто має потребу, завжди нададуть першу допомогу, принаймні напоять гарячим чаєм. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.